Христос воскрес, воістину воскрес! Сьогоднішній день Великодня, де наповнилося радістю світла небо і земля, я би хотів би привітати усіх вірян з цим величним святом, найбільшим святом в християнському світі. Ще зовсім недавно ми ступали днями Великого посту. Піст, який нас готував до цього величного свята Воскресіння. Ми духовно зміцнювалися, ми каялися і усвідомлювали у своїх вчинених гріхах, щоби таким чином духовно ми підійшли до Великодня, щоби ми сповна відчули цю радість Господню. Ми розуміємо, що з Воскресінням Христовим ми стали вільні, вільні від гріха. І адже тому людина, яка покидає рабство, вона відчує цю свободу, свободу радості, любові і надії. Християни, вони в особливий спосіб готуються до Великодня. Ми знаємо, що ми підходимо в остатню седмицю Великого посту, ми готуємося, готуючи писанки, готуємо, прибираємо свої домівки і, зрештою, і готуємося самі, духовно себе очищуємо, свою душу, свій особистий храм. Адже храм – це є те, що знаходиться в нас, у нашій душі, у нашому серцю. І кожен із нас готуємося до цього торжества. Звісно, символом Воскресіння та й зрештою є такі святочні приналежності, як пасхальний кошик, в який ми завжди вкладаємо паску, як символ життя, ковбасу, яєчко, яке засвідчує життя. Отже, брати і сестри во Христі, шановна молоде, воїни наші герої, брати і сестри, я би хотів би сьогодні привітати усіх вас і побажати, щоб Воскреслий Христос приніс нам мир і спокій, щоб нарешті наша Україна стала з колін і розцвіла, і під мирним, благословенним Господнім небом ми одноразово завжди промовляли: Христос воскрес, воістину воскрес!